Так, хочу розповісти трохи про як краще полірувати, мабуть. Ну, а моє порівняння, моє бачення, я розповім, як краще, ну, як роблять люди. А ця мікарта, цей композитний матеріал, він дозволяє полірувати майже до блиска, до, до дзеркальної поверхні. А, тканина не буде заважати поліровці, не буде бачити людина структуру там, матеріалу. Тобто той, хто майстер, який робить ніж, він має можливість відполірувати до блиска. А, які плюси там в цьому? Ну, по-перше, ні, далеко ні, не кожну мікарту можна до блиска полірувати, це по-перше. По-друге, я вже скільки разів, ну, стикався з цим. Ну, вироб, який на фото, який глянцевий, який блищить, він набагато ефектніше виглядає, ніж там більш матовий. Кольори більш глибокі, кольори більш насичені. три де малюнок іноді можна побачити там. Ну, ефектніше. Ну, куди не, ну, як ти не, що ти не роби, ну, ефектніше виглядає глянцевий вироб. Тому, ну, з точки зору продажу, мабуть, краще робити все-таки, витрачати час і робити глянцеву поверхню, ніж полуматову. Хоча мені полуматова теж дуже подобається. Це мої такі... А, ще я замовляв у майстрів деякі вироби і показував їх знайомим, ну, своїм друзям. Ну, що, вони кожного разу казали, а чому не до блиску відполіровано, а чому не блищить? Воно ж має блищати, там та ручка чи рукоятка. Воно ж, ну, ну що ти скажеш? Ну, е, ну, це така якби майже аксіома, що от те, що до блиску, воно більш, воно більш легше продається, можна так сказати. Ну, я повинен був це сказати, бо я не раз це вже бачив, і, ну, щоб ви теж знали. Дякую вам. Гарного дня.